Всем привет! Сьогодні я буду робити красиву поделку. На моєму аккаунті є вже таких три відео, і це буде четверте відео. Я буду брати ідеї з такої от книжки. І я вибрала, що я буду робити. Я буду робити такого тігрика або собаку. В мене должно получитися отак. Але я, мабуть, буду робити тільки лице. Для цього я беру папір. Я беру, мабуть, оранжевий, хоча можна взяти розовий або жовтий. І зараз ми з нього робимо квадрат. Після того, як я вирізала квадрат, мені треба його зігнути. І так в мене вийшло. На цьому все. Всім пока.